Сьогодні би хотілося поговорити про самих іспанців і про їх менталітет, а саме про їхню життєрадісність і відкритість. Іспанці дуже емоційні, експресивні та товариські. Вони люблять жартувати, сміятись та багато часу проводити в компанії друзів або родини. Усмішка, контакт очей і фізичний контакт, обійми, поцілунки при зустрічі – це вважається норма. Розслаблене ставлення до часу. Іспанці часто не поспішають, і це не вважається недоліком. Спізнення на десять-п'ятнадцять хвилин на зустріч не сприймається як неповага. Важливу роль відіграє сієста, перерва в день, особливо в південних регіонах. Сильна роль родини. Сім'я – головна соціальна опора. Часто діти з батьками живуть до тридцяти років або довше. Сімейні обіди, спільні свята – це святе. Ну і, звичайно ж, любов до життя та свят. Іспанці часто і охоче святкують релігійні, національні і місцеві свята. Фестивалі – це частина культури з музикою, танцями, фламенго, сардана, феєрверками. Ну і вечори часто тривають до пізньої ночі, особливо влітку.